Тарас Шевченко. Гайдамаки. Скорочено. Це історія про народне повстання Коліївщину під приводом Максима Залізняка та Івана Гонти у 1768 році. Учасників цього повстання називали гайдамаками. Поема розпочинається лірично-філософським відступом, посвятою. Автор розмірковує над плином життя, над тим, що все змінюється. Все йде, все минає і краю немає. І так буде завжди. Вічними є лише волелюбне прагнення народу, а виразниками цих прагнень стали гайдамаки. Для самого ж Шевченка цінним є історичне минуле України, славне козацтво, життя та смерть на батьківщині. Він радить гайдамакам летіти з чужини в Україну, не цуратися мови, якою мати пісень співала, не цуратися своєї історії. Поет просить благословення для них у свого щирого батька, Василя Івановича Григоровича, якому присвячено поему. У наступній частині інтродукції розказано про політичний стан польської держави, де зародився гайдамацький рух. Боротьба польських магнатів за владу остаточно привела до втрати Польщею своєї державності. До влади прийшов Понятовський, останній король Польщі, який фактично був поставлений Катериною II. А конфедерати, які мали захищати державність, грабували Україну, знущалися з народу. І поки йшла така боротьба за владу, гайдамаки, українські повстанці, що були переважно сільського походження, ножі освятили. Головний герой Ярема Галайда – сирота та наймит. Він працює на шинкаря Лейбу, який ставиться до нього як до убогої людини, яку можна ображати та потурати ним. Єдиним щастям для нього була кохана дівчина Оксана. Набридло йому служити жиду. Вночі, коли шинкар лічив гроші, а його дружина і донька спали, Ярема взяв торбу і пішов у село Вільшану. Цієї ж ночі до Лейби прийшли конфедерати, тобто поляки. Виламали двері, побили господаря, допитуючись, де його дочка. Хитрий Лейба збрехав, що його дочка вмерла, при цьому отримуючи удари нагаєм. Конфедерати всіляко принижували Лейбу, а він корився і догождав їм, приніс горілки. Вони навіть співати його примусили, а коли шляхта почала вимагати від нього гроші і бити батогами, він сказав, що в нього немає ні шеляга, а багато червонців зберігається у костьолі у вільшанського старости.
Також шинкар розповів, що крім грошей, у того титаря є донька-красуня Оксана. Поляки залишили корчмаря і поїхали у Вільшану. У Вільшані тієї ж ночі попід гаєм Ярема, співаючи, виглядав свою Оксану. Парубок навіть заплакав, чекаючи, бо боявся, що кохана не прийде. Адже він сирота і не рівня доньці старости. Та коли побачив її, то зрадів і забув про все. Титарівна пояснила, що забарилася, бо в неї занедужав батько. Ярема розповів дівчині, що йде в Чигирин дістати свяченого ножа, бо надумав пристати до гайдамаків, здобути славу, багатство і все це скласти до ніг Оксани. Одягну тебе, обую, посаджу, як паву на дзиглику, як гетьманшу, та й дивитись буду. Закохані мріяли, як будуть жити, коли не стане ляхів в Україні. Прощаючись, Ярема і Оксана присягли один одному у вірнім коханні та й розійшлися. А тим часом у хаті титаря засвітилося у всіх вікнах. То конфедерати, люди, які зібралися немовби волю боронити, катували Оксаниного батька, вимагаючи в нього гроші. Титар мовчав. Не витерпівши катувань, бідолага помер. Замордувавши титаря, конфедерати вирішили запалити церкву. Але тут у хату вбігла Оксана і, побачивши мертвого батька, знепритомніла. Її непритомну ляхи забрали з собою. Свято в Чигирині. Шевченко згадує колишніх гетьманів, за правління яких Чигирин був містом козацької вольниці. Колись тут збиралось численне козацьке військо. Минув час, і в Чигирині стало як у домовині, бо місто було схоже на руїну. Аж ось поет знов повертається до подій Коліївщини. Над річкою Тясмином у темнім гаю зібрались прості козаки і старшина, щоб покарати ворогів. За кров і пожари пеклом гайдамаки ляхам отдадуть. Попід дібровою стояли вози з ножами, і повстанці вірили, що ту зброю подарувала Катерина II, яка начебто підтримувала гайдамаків. Козацька старшина, що з'їхалася з різних куточків України, плекала надії на визволення з-під польського гніту. Сподівалась, що повернеться влада гетьмана. Люди чекали дзвонів, що мали сповістити про початок церковної служби, і слухали, як співав сліпий кобзар. Нарешті вдарили церковні дзвони. У службі брала участь така сила духовенства, як на Великдень. Поміж возами ходили попи з кропилами і святили зброю на боротьбу з ляхами. Дяк нагадав людям про страшні лиха, що їх зазнала Україна, про те, що всі праведні українські гетьмани були спалені шляхтою або заживо, або після смерті. Трупи Богдана і Тиміша Хмельницьких було спалено в Чигирині, аби знищити навіть пам'ять про них. Диякон проголосив: «Нехай ворог гине, бережіть ножі», освятили.
І народ кинувся розбирати ножі, що згодом заблищали по всій Україні. Ляхи ж ще розкошували, не знаючи, що панувати їм лишилося лише один день, що вже розпочалось повстання. Коліївщина, це пекельне свято, охопило всю Україну. Але минув час, і про неї всі забули. Ніхто вже не пам'ятає ні Гонти, ні Залізняка. Онуки славних учасників повстання панам жито сіють. Серед ночі берегом Дніпра йшов козак Ярема. Йшов і журився, бо його серце чуло якесь лихо. Він йшов не у Вільшану до коханої, а у Черкаси до ляхів, яких буде бити, коли почує сигнал до повстання. Цим сигналом були треті співи півнів. Ярема замислився над долею України, сподіваючись, що народ виборе собі незалежність і як символ цієї незалежності в степах України знову блисне булава. Поринувши у свої думки, він і не помітив, що почалася буря, бо на нього чекало невідоме майбутнє. Він міг навіть загинути. Ось настав день повстання. Задзвонили в усі дзвони по всій Україні, і гайдамаки почали бити ляхів. З бойовим покликом «Гине шляхта, гине!» По горищах, по коморах, по льохах, усюди, усіх уклали, все забрали. У Черкаси, де діяв Залізняк, прийшов і Ярема. Він мужньо бив ляхів. Його помітив Залізняк і розповів, що у Вільшані конфедерати вбили титаря і вкрали Оксану. Ярема знепритомнів, почувши такі невтішні новини. Коли отямився, то попросився у реєстр до Залізняка, щоб разом ляхів бити. Оскільки хлопець був сиротою і не мав прізвища, то його записали в реєстр як Галайду, що означало «бездомний бурлака». Яремі дали коня, і він з гайдамаками поїхав далі, залишивши Черкаси у вогні. Та всі думки Яреми були тільки про Оксану, бо тяжко сумував за нею. Повстання охопило всю Україну, навіть жінки з рогачами пішли в гайдамаки, а той загін, у якому був Ярема, дійшов до Вільшани. Ярема дізнався про те, що ляхів там вже вбили, а титаря поховали. Його серце крається, що він не помер до того, як дізнався цю страшну новину, і тепер обіцяє, що навіть якщо вмре, то встане з домовини ляхів мучити. Поїхали хлопці далі. Проїжджав Ярема дім жида, на якого нещодавно спину гнув, усміхнувся. Нема жида. Поїхали гайдамаки карати ворогів у Лисянку. Гонта і Залізняк керували повстанням. Козаки не жаліли нікого, ні жінок, ні дітей. Особливо лютував Ярема. Гайдамаки влаштували бенкет у Лисянці. Поставили столи на базарі, пили й гуляли, а навколо палала пожежа. Чорніли на кроквах обгорілі трупи повішених. Ярема був сумний. Тепер у нього було і золото, і слава, але ніщо у світі не могло вгамувати його тугу за Оксаною. А дівчина тоді була у сусідньому селі з поляками і бачила палаючу від пожежі Лисянку. Думала про свого Ярему.
Під час гуляння Ярема побачив переодягненого у козацьку кирею Лейбу, який розповів, що в будинку, за мурами якого заховалися ляхи, знаходиться Оксана. Гонта та Залізняк наказали козакам палити по будинку з гармат, та Ярема з Лейбою встиг прокрастися туди в самий льох і встиг забрати звідти Оксану та повіз її у Лебедин. У Лебедині Оксана опритомніла в монастирі і розповіла бабусі, черниці, про те, як потрапила у полон до ляхів, як хотіла накласти на себе руки. Від цього вчинку її врятувала лише думка про коханого. Черниць, у свою чергу, розказала, що саме Ярема Галайда привіз дівчину до Лебедина і обіцяв за нею повернутися через тиждень. Галайда і справді повернувся, і у той же день обвінчався з коханою, але одразу її покинув, щоб і далі ляхів бити з гайдамаками. Пройшло літо, настала зима, а повстання тривало, тривало аж до весни. Гайдамаки пішли на Умань. Максим Залізняк визнав Ярему за свого сина, він прославився на всю Україну як завзятий гайдамака. Він з ненавистю різав ляхів. Гайдамаки затопили Умань панською кров'ю. Аж ось гайдамаки привели до Гонти ксьондза, вчителя і двох його учнів, хлопчиків-католиків, синів Гонти. Гонта, вірний присязі, наказав убити ксьондза, а дітей привселюдно примусив зізнатися, що вони католики. Батьківське горе не знало меж. Сини мої, сини мої, чом ви невеликі, чом ви ляха не ріжете? А сьогодні, сини мої, горе мені з вами. Поцілуйте мене, діти, бо не я вбиваю, а присяга. Гонта своїми руками зарізав обох синів, заборонивши їх ховати, як і всіх інших католиків. Потім він наказав зруйнувати базиліанську школу, де вчились його діти. А гайдамаки розбивали об каміння ксьондзів учителів, а школярів живих топили у криниці. Гонта, не тямлячи себе від горя, мов навіжений, бігав по Умані і кричав, закликаючи безжалісно нищити ляхів. Прямо на пожарище гайдамаки сіли вечеряти. Не було серед них тільки Гонти. Криючись від усіх, він шукав когось серед купи мертвих. Пішов Гонта на площу, де лежали трупи його синів, накинувши на себе чорну кирею, щоб бути непомітним. Взявши два маленьких тіла, виніс їх у поле і, плачучи від горя та вибачаючись перед своїми мертвими синами, поховав їх, щоб козацьке мале тіло собаки не їли. Поховавши синів, Гонта пішов геть, оглядаючись на степ. Він бажав тепер для себе тільки швидкої смерті.
У кінці поеми Шевченко згадує, що це йому дід розповів цю історію про гайдамаків. Майже рік тривало повстання, поки не було придушене. Гонту дуже жорстоко вбили, спочатку знущавшись над ним, а потім порубали на шматки. Залізняк, дізнавшись про страшну загибель товариша, помер з горя. Гайдамаки поховали Залізняка у степу, насипали високу могилу. Довго стояв над тією могилою Ярема, а потім заплакав і пішов геть. Гайдамаки після придушення повстання розійшлися хто куди. Тим часом було зруйновано Запорізьку Січ, а Україна навіки заснула. Тільки часом колишні повстанці, старі, ідучи понад Дніпром, співають гайдамацьких пісень. Читала Олександра Кравченко для довідка Біз.UA.